Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна в дуже гарному пакуванні. Такий ось компактний чемодан з ручкою та на двох замочках. Фірма Колоко. Дуже зручно, коли в комплекті саме дві застібочки, тому що коли одну ви можете пошкодити, інша буде вам на запас. Постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті, ціна 1400 гривень, тип тканини сатин. Ось така гарна постіль, запакована дуже подарункова, ще перетягнута стрічкою, перев'язана. Лише євророзмір. Родзинкою цієї постілі є ось така чудова бахрома красива. Постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. І зараз я її відкрию, розстелю і вам детальніше розкажу, покажу, що ж входить саме до комплекту цієї постільної білизни. Все вам детально розкажу, де шукати кольори, що в комплекті. Ціну я вже вам сказала, 1400 гривень за цю ось гарну постільну білизну із сатину. Склад 100% бавовна, з літньою ковдрою, євророзмір. Ось така красунечка, постільна білизна від торгової марки фірми Колоко. Вони в цьому році прям радують своїми новиночками, крутими, якісними, з гарною ціною. І ось сьогодні отримали знову від Колоко чудову новинку з літньою ковдрою в комплекті, тип тканини сатин. Ось так виглядає тканина зблизька, дуже м'яка, приємна до тіла. Ковдрочка, до речі, легенька, літня. Тут ще є така красива маленька бахрома по всьому периметру, окрім тієї частини, де ви будете саме вкриватися. Тому що виробник подбав про те, щоб вам нічого не заважало, щоб було комфортно відпочивати. Внутрішня сторона в нас це ось такий сіренький колір, тобто постіль виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків. Повністю простьобана ковдра, дивіться, яка строчечка у нас, все рівненьке. Я вам хочу сказати, нема такого, що там строчка на строчку находить, десь якісь ниточки торчать, чи ще якась біда збуває, такого немає, якість дуже гарна. Всередині наповнювач холофайбер, постіль можна прати та прасувати. Я прасувала, до речі, навіть на високій температурі. Тканинка не зіпсується, хоча вона така, знаєте, дуже ніжна. Можна прати разом з усією постіллю, наповнювач не зіб'ється.
Тут виробник всю інформацію надав про розмір, склад, фірму і тому подібне. Я ж говорю, що в цьому році це вже четверта модель постільної білизни з ковдрою. Вони всі різні за дизайном, але просто вау, всі на рівні. Така постіль коштує за євро розмір 1400 гривень. Кольори є різні, не лише такі, як в мене на відео. Більше кольорів є в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Переходьте, підписуйтесь. Також такою рисою, яка об'єднує позитивною, я вважаю, цих постелей, є дуже велике простирадло. Воно прям супер велике, збільшене євро, 230 на 250. Дивіться, яке воно велетенське, звичайне, не на резинці. Прошите дуже якісно, тканинка м'яка-м'яка, така, знаєте, якраз для літа, яка немов не відчувається, немов ви спите без постільної білизни, тому що дуже м'яка, приємна тканинка, ніжна, гарної якості, дихаюча, ковдра невагома, така м'якенька-м'якенька. Дві наволочки входять до комплекту розміром 50 на 70. Вони також йдуть з рюшею, з такою з бахромою, як і на ковдрочки. І одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Одягаються на запах, досить гарний, глибокий. Ось тут починається, подушка не випадає зовсім. Це дуже класні, якісні запахи. Я вам на 100% можу радити цю постільну білизну. Я впевнена, що вона вам сподобається так само, як і мені. Красивий, стильний дизайн, всі кольори гарно між собою поєднуються, добра комплектація, ціна гарна, невисока для цієї постільної білизни, якісний м'який сатинчик. Ну і плюсом є те, що до комплекту входить саме літня ковдра, вам не потрібно ще додатково якусь ковдрочку купувати, да, щоб вам було не жарко спати, вона вже входить в комплект, тобто є два в одному. Додатково під ковдру не потрібно на неї. Також плюсом є те, що постіль запакована в подарункову сумку з ручкою на змійці, тобто вона ідеально підійде на подаруночок. Зараз якраз літо, це пора весіль, різних святкувань, днів народжень, і постіль вона завжди є потрібною, актуальною. Ви ніколи не прогадаєте з подарунком, якщо придбаєте постільну білизну.